Друзі, всім привіт! Знову сьогодні буде річка Горинь. Знову будемо ловити на поплавок. Ну і цільова рибка, яку я сьогодні планую ловити, це буде плітка. Можливо, правда, буде і інша рибка. В принципі, ця річка, ну тут можна піймати будь-що, але основна риба, яку я планую сьогодні ловити, це буде плотва. Сьогодні взяв з собою шестиметрову, подовшу. Дивлюся, рівень води дуже сильно впав. Ну, тут, виходить, зверху по течії дамба, і вона постійно то піднімає, то скидає воду. От, наприклад, в минулому році я на цій кладці рибалив, то тоді я мусив вдівати чоботи, бо сидів майже по коліна в воді в ній. А от зараз, для прикладу, можете побачити десь ну, метра два до берега, може трошки менше. Поплавець у мене сьогодні буде два грами, взяв трошки більшого. Дивлюся, сьогодні прийдеться ловити на прямій течії. Коли рівень води тут був побільше, то тут було в цьому місці зворотня течія. Ну а зараз така вийшла як труба. Течія, ну, вся пливе в одному напрямку. Замішав вчора пів кілограма прикормки, ну і додав сюди так само пів кілограма ґрунта. Ґрунт цю пору потрібно обов'язково використовувати. Він нам буде сьогодні виконувати дві функції. Першу – це збіднить суміш, ну, щоб вона не була така калорійна. Ну і другу буде нам допомагати цю прикормку трошки втримувати на дні. Так, зараз закину пару кульок. Насадок сьогодні використовую тільки мотиля. Опариша вчора не встиг купити. Ну, головне, що є мотиль. Опариш – це така насадка, що вона, ну, може зараз і не працювати. А мотиль працює в будь-яку пору року. Головне, щоб тут риба була. Ну, в минулому році то плітка тут клювала непогано. Іменно в цю пору. Тому подивимося. Ну, ловити можна. В принципі, течія вже не така і сильна. Я думав, що швидше буде зносити поплавець. Але ловля така в проводку виходить. Постійно потрібно перезакидати. Вон, до речі, до речі, щось незрозуміле було. Постійно потрібно вудочку тримати в руці, підтягувати, десь поплавця, як зацеплюється грузик за дно, то піддергувати. Така спортивна ловля, не для лінивих.
Так, щось цепляє, але я трохи не докинув. Потрібно трошки далі кидати. Погода сьогодні така непогана. Дивлюся, навіть сонечко пробивається. Не холодно. На наступний тиждень, правда, там вже похолодання передають. Знов там, здається, навіть геть мокрий сніг. Тому вирішив сьогодні приїхати. Так, щось смикнуло. Подивимось. Вон, щось, щось вроді як торкає насадку. О, є, бачите? Є перша пліточка. Така невеличка. Ой. Да, тут тако все в болоті, трошки незручно ловити. Ну, але рибка є. Хоч і невелика. Нічого, може подивимося на прикормку і більше підійде. Ну, покльовка така була ледь помітна. Ось, до речі, чим мені не подобається оцей монтаж рознесений, ну, де, виходить, грузиком пригружається поплавок вище, а тут нижче, ну, невеличка дробинка. Тому що ось такі покльовки. Так, щось одна пліточка клюнула і все. Щось не хоче рибка клювати. Ну, можливо, потрібно трошки почекати. Повинна вона на корм підійти. Тут таке місце непогане, виходить, там йде такий перекат і далі міляки. Ну і вище десь метрів сто так само. І виходить, зараз поки вода чиста, то вся риба сконцентрована на цій ділянці. Тому вона тут по-любому є. О, бачите, була, але зірвалася, до речі. <laughs> Бачите, по-любому вона тут є, як я і казав. Але зірвалася.
І так само там в стороні клюнула. Вже як потепліє, почнуть водорослі рости. Ну, відповідно, водичка помутніше, то тоді вона вже по всій горині розпливеться. А так вона, виходить, тільки на цій ділянці. Так, щось притопило поплавець, але мотиль цілий. Бачите, незрозуміло, на цій оснасті, виходить, покльовки або топить поплавець, або ну, чуть приподнімає і незрозуміло, коли воно цепляє грузиком за дно, а коли покльовка. Потрібно постійно підсікати. Хоча вроді так налаштував глибину, що ну, грузик не повинен цепляти, але все рівно десь в якихось місцях видно камінчики, щось, якісь горбики і зацеплюється. Ну нічого, почекаємо, може ще розклюється. Приїхав я сьогодні не з самого ранку. Вирішив сьогодні вихідний трошки виспатись. Зараз ще така пора, що не потрібно дуже рано їхати. Це не літо, що рибка клює тільки зранку і ввечері. Вона навіть зараз може навпаки зранку не клювати, а вдень вже як трошки повітря прогріється, починати брати. Так, що це сьогодні якась така рибка вся маленька. Де ж це подівалася більша плітка? Не може бути, що її тут немає. Може же вона до нересту готовиться.
Поміняв я, друзі, місце. А то мені щось на тому не дуже подобається. Рибка то час від часу покльовує, але приходиться дуже довго чекати на покльовку. Зараз спробую ще тут. Ну, взагалі я хотів знайти десь місце таке, щоб з повільнішою течією, але течія тут повсюду сильна. Бачите, водичка впала і виходить кругом течія дуже сильна. Ну тут я дивлюся під кущиком така вроді невеличка обраточка. Зараз спробую. О, до речі, глибину не поміряв. Зараз подивимося. Видно, не хоче рибка на швидкій течії стояти. Я дивлюсь, на тому березі вроді така повільніша течія, але, але щоб туди добратися, то потрібно дуже далеко йти до містка. О! О! Та. Така сама рибка. А то й навіть ще менше. Немає, бачите, крупної плітки. Ну, в принципі, це перша рибка з цього місця, але така сама невеличка, як і на тому. О, знов. Бачите, одна мелоч. Це вже під самим берегом клюнула. Зараз спробую тако туди закидати, там поплавець не так швидко зносить.
Ще одна невеличка пліточка. Цепляється постійно ось ця целюлоза. Ось такі сопельки. Їдуть в воді просто гибель. Зверху по течії там стоїть бумажна фабрика, і вона оцю целюлозу скидає в річку. Тому постійно потрібно знімати, як не з поплавка, то з грузика або навіть з гачка. Забруднюють річку як можуть. Раніше я тут любив в цих місцях жереха ловити, але як тільки цю фабрику відкрили, одразу жерех звідси пропав. Плітка, як бачите, клює, але жереха немає. Він, видно, любить більш чистішу воду. Та взагалі риби поменшало. Не знаю, якось так придумав хтось це всі відходи в річку скидати. Ну, в принципі, їх то десь потрібно дівати, але щось я дуже сумніваюся, що хтось контролює оці викиди. Тут ще її не так видно, а десь тако підійти, де оця обратка, то там її скільки збирається. Та навіть і тут все дно нею встелено. Так, друзі, їду я додому. Не бачу я щось сенсу продовжувати риболовлю. Ну, в принципі, охоту збив, рибку побачив, тому буду завершувати цю рибалку.